Що стосується тих змін, які ми маємо безпосередньо у процедурі проведення, то однією із найважливіших змін є та, що в цьому році ЗНО з української мови і літератури і державна підсумкова атестація будуть проводитися інтегровано, тобто разом. Дитина здасть зовнішнє незалежне оцінювання і одночасно отримує е, е, оцінку державної підсумкової атестації з української мови і літератури. Основна сесія з української мови і літератури буде проходити двадцять четвертого квітня, додаткова дев'ятого червня. До дванадцятого травня усі випускники отримують результати з української мови. І тому той абітурієнт, який не складе тест з української мови, він автоматично буде виключений з реєстраційної, з бази реєстрації, бо вже зрозуміло, йому немає сенсу здавати всі інші дисципліни. Чому немає сенсу здавати, ви так само вже, напевно, чули і знаєте. Це пов'язано з тим, що дія сертифікату, сертифікат дійсний один рік. Тому, якщо випускник не здає українську мову і літературу, то, безумовно, в цьому році вступити до вищого навчального закладу він не зможе. Центр, Українським центром оцінювання якості освіти прийнято рішення про застосування принципу «склав-не склав». Тобто, після завершення тестування експертна комісія з кожного предмета визначить ту мінімальну кількість балів, яка вже буде рахуватися склав випускник ЗНО чи не склав. Відповідно від Чернівецької області так само, відповідно до кожного предмету були надіслані пропозиції, склад, персональний склад тих вчителів, кращих вчителів області, яких ми направляємо для роботи оцих експертних комісій. І саме вони, саме в день тестування двадцять четвертого квітня протестуються діти. Після, наприклад, обіду буде засідати оця експертна комісія, де вчителі, оці кращі, які будуть направлені, так само будуть виконувати ці завдання. І вже за результатами тих завдань спільно цією експертною комісією по кожному предмету буде визначений отой мінімальний прохідний бал. Тобто в такому випадку застосовуватися буде така методика Ангофа. У випадку, коли випускник набрав більшу кількість балів, ніж мінімально встановлена, то бали будуть відповідно рейтингуватися і переводяться в шкалу вже від ста до двохсот. Тобто сто один бал – це вже прохідний бал, і він дає право вступу.